Більше сотні експонатів на виставці площею у понад 4 тисячі квадратних метрів. На 14-й колії столичного центрального залізничного вокзалу презентували проект «UKRAINEWOW». Експозиція висвітлює досягнення українців крізь століття – від перших князів до діячів сучасності. Що цікавого можна побачити, знає Соня Григорчук.
На центральному вокзалі із залізничними традиціями. Експозицію відкривають, вдаривши у старовинний дзвін. Колись саме так сигналізували про відправлення потяга з перону. Скіфська пекторалі – меч часів Київської Русі, козацька чайка і дивовижні звірі Марії Примаченко, Оскар Мстислава Чернова і золотий м'яч Андрія Шевченка. Всі вони показують перемоги українців крізь століття. Виставка складається з 5 тематичних блоків – земля, правителі, мислителі, митці та незалежність.
Не в кожного українця є знання про свій рід, не в кожного зберіглися речі від бабусі. Багато людей переселено, багато людей виїхало. Революції, війни. Да, ми живемо на такому перехресті, дуже непростий час. Але у нас є спільна спадщина, і вона багатюща. І ось тут ми говоримо, це все твоє. Ти частина цього, ти вау.
Перший такий проєкт відкрили в 2019-му. Тоді його за 3,5 місяці відвідало понад 330 тисяч українців, кажуть організатори. Ярослава Гресь розповідає, уже відтоді мріяли про новий, та працювати над ним почали в лютому цьогоріч. Долучилися майже 300 людей і 18 інституцій. Радились з істориками, митцями, фольклористами, політиками і громадськими діячами.
Виставка підсвітила ті фрагменти української історії, які найменше присутні в нашій пам'яті. Наша перша державність. Нам постійно розказують з Москви, що її не було, а вона якась не наша. Наші величезні військові перемоги, і саме тому «Чайка» – величезний човен українських козаків. Початок ХХ століття, українська культура, яку в нас хотіли забрати.
Виставка інтерактивна. Низку експонатів тут можна відчути на дотик, почути, побачити на екрані чи в окулярах доповненої реальності. Деякі локації уже знайомі відвідувачам із попередніх експозицій, як от репліка тунелю кохання або ж бюст Тараса Шевченка.
Для нас, для залізничників, буде дуже-дуже принципово привезти сюди, скажімо, діток, підлітків з прифронтових територій, тих, хто не має сьогодні можливості ходити в театр, ходити в музей, хто навчається, можливо, десь в підземній школі або навчається онлайн. І от ми їх будемо брати, привозити такими прям студентськими шкільними поїздами і показувати їм, наскільки глибокою, наскільки насиченою є українська історія, наскільки яскравим є наше майбутнє.
Вшановує експозиція і тих, хто творить історію сьогодні – спортсменів, митців, активістів та військовослужбовців.
І відповідально, і приємно, і я щасливий, і щасливий бути тут. І Побачити дуже багато цікавого, нового для себе і таке, знаєте, відкриття історії через візуальні якісь коди, які змушують тебе подивитися на деякі речі з іншого ракурсу. Це дуже круто і це дуже важливо зараз, мені здається.
Я думаю, що ця виставка є чи не найголовнішим способом закохати в Україну зараз. Бо зараз іде боротьба, перш за все, за серця людей, чи залишатися тут, чи будувати тут майбутнє. І UKRAINEWOW справляється з цією задачею, мені здається, краще, ніж будь-що.
Експонати надали музеї та приватні колекціонери. Також свої творіння і нагороди позичили боксер Олександр Усик, олімпійці Ярослава Магучих та Ольга Харлан, виконавиці Джамала і Руслана, дизайнери Іван Фролов і Руслан Багінський та інші.
Поїзд Олександра Усика приїхав в 5:30 вечора. За 30 хвилин до початку цієї презентації. Якщо говорити про складність, це, звісно, Оскар. Ми дуже дякуємо Мстиславу Чернову. Це було дуже непросто, тому що Оскар їздить з ним по світу і використовується для того, щоб говорити про злочини Росії.
Чималу увагу приділили і українській символіці. Одну із зал перетворили в поле пшениці під блакитним небом. Для інсталяції використали 110 тисяч колосків.
Тут класне поєднання, мені здається, тому що дуже багато сучасних речей, речей, які відбулися з Україною там за останнє там століття, і а вже ж речей, які нам розповідають про давню історію нашої країни, нашої культури.
Це історія з тими людьми, з якими ти живеш зараз, поряд. Ти дивишся про них новини, ти читаєш про них інформацію, ти постійно з ними наче онлайн, це як рідні люди свої. І от це прям у мене аж мурашки по шкірі від того, що ти живеш в цій сучасній класній історії України і ти нею пишаєшся.
Побачити UKRAINEWOW можна до 9 листопада у виставковому просторі на 14-й колії Центрального вокзалу. 50 гривень з кожного квитка спрямують на підтримку українських музеїв. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.